У Слов'янську тривають традиційні відновлювальні роботи пам'ятників та братських могил до прийдешнього святкування Дня Перемоги. З цією метою депутатами Слов'янської міської ради були виділені кошти з місцевого бюджету у розмірі сімдесяти тисяч гривень. Спеціалісти управління житлово-комунального господарства провели обстеження стану двадцяти двох пам'ятників і могил захисників вітчизни, склали кошторис та визначили підрядника. Ремонтні роботи наразі тривають.
Братская могила – это Карнаухова, братская могила – это кладбище Ленинградское, монумент воину – это в парке культуры и отдыха, братская могила – это центральная аллея кладбища по улице Демьяна Бедного, братская могила – это улица Свердлова возле Д К железнодорожников и братская могила Новосодовская площадка. Там сейчас выполняются работы за счет бюджетных средств. Есть подрядчик.
У зв'язку з тим, що віднайти у міській казні достатньої кількості фінансів на увесь потрібний обсяг ремонтних робіт надто важко, до процесу відновлювання братських могил долучились благодійні організації.
Братская могила, улица Ботаническая, там ранее были организованы хорошие работы депутатом Костиным. На сегодняшний день, к сожалению, вследствие тех боевых действий, там есть небольшие разрушения. Сейчас там работает благотворительная организация за собственные средства. Дальше. Братская могила по улице Чубаря. Там работает тоже депутат Придворов Павел Анатольевич, тоже ним организованы работы. Практически на восемьдесят процентов уже работы сделаны. Надеемся, что там будет все завершено в определенные сроки. Братская могила на Соболевке. Там тоже работает предприятие. Валерий Викторович Бондаренко тоже организовал, работы ведутся. И работы ведутся на индивидуальная могила, это тоже памятник Суминой. Там принимают участие бизнесмены, Квитницкий, как обычно, вы знаете, он оказывает помощь городскому, городу и всей громаде.
Разом із тим, не всі могили та монументи героям Другої світової війни вдалося охопити. Поки що не розпочався косметичний ремонт пам'ятників по вулиці Дем'яна Бєдного, Криворізькій та Лисичанській. Дві останні згадані братські могили територіально розташовані на землі Слов'янського району. Зобов'язання виконати цю шляхетну місію поклали на себе депутати міської ради.
Депутатская группа «Единый Славянск» вышла с инициативой провести там ремонтные работы на этих двух братских могилах. На Криворожской они закончат, потому что там легкий косметический ремонт, а вот на Лисичанской там памятник требует капитального ремонта.
Натомість вісім братських могил у Слов'янську наразі у задовільному стані та не потребують додаткових зусиль по відновленню завдяки систематичному догляду за ними колективами закріплених підприємств та установ.
Отже, є надія, що в рамках святкування Великої перемоги в Слов'янську поважні ветерани та вдячні нащадки матимуть змогу вклонитися загиблим героям-визволителям та покласти живі квіти до підніжжя відремонтованих і охайних монументів та обелісків.